Відро з водою на порозі, непомітно натягнута мотузочка, паркан, змащений зверху солідолом або прикрашений битим склом. Капкан в кінці кінців. Так багато всього різного і так мало у цьому сенсу. По-справжньому ефективна система безпеки вашої оселі вміщується в ось таку невеличку коробочку. Давайте починати розкривати і розбиратись. У мене до вас питання: хто краще, як ви гадаєте, той, хто не тривожить вас під час вашого сну, або той, хто розбудить посеред ночі? У нашому житті все відносно. Якщо вас розбудить датчик пожежі або сенсор угарного газу, то він безпосередньо врятує життя вам і всій родині. При цьому, коли ви знаєте, що ви надійно захищені, ви і спати будете спокійніше. Це все, сподіваюсь, зрозуміло. І не менш зрозумілим є принцип роботи системи Ajax. І, власне, для старту вам буде достатньо ось такого стартер-кіту, який складається з чотирьох пристроїв. Зверну увагу, що у нас сьогодні starter kit 2. Його головна відмінність від звичайного в тому, що він має у своєму комплекті хаб другого покоління. Ось він у мене в руках, який, на відміну від першого, підтримує усі датчики з продуктової лінійки Ajax, серед яких датчики з фотофіксацією, нове покоління протипожежних датчиків, усі пристрої з функціоналом розумного будинку, датчики руху з фотофіксацією і waterstop, який допоможе запобігти затопленню. Хаб 2 2G керує роботою усіх пристроїв системи безпеки та повідомляє про відчинення дверей, розбиття вікон, загрозу пожежі або потопу. Якщо на об'єкт, не дай Боже, проникли злодії, Хаб 2 сповістить пульт охорони і надішле фотографії з датчиків руху MotionCam чи MotionCam Outdoor. І виявивши людину, вони роблять серії знімків, дають змогу в динаміці оцінити, що відбувається на об'єкті. Це, звичайно ж, позбавляє користувачів зайвого хвилювання, а охоронні компанії даремних виїздів патрулів. Ті датчики, про які я казав, можна окремо докупити у нашому стартовому наборі інший пристрій детекції руху. Хаб завжди на зв'язку через кабель або через стільникові мережі, тому що для централі системи безпеки критично важливий зв'язок із зовнішнім світом. Його надійність і стабільність – це гарантія своєчасної передачі тривоги або охоронній компанії, або просто користувачам. Моделі Hub 2 можуть бути одночасно під'єднані до трьох інтернет-провайдерів через кабель RJ45, там є всередині цей роз'єм, або через стільникові мережі 2G, 3G і LTE 2. Там два роз'єми під сім-картки. Водночас автоматичне перемикання між каналами займає секунди, а за відсутності світла наша централь безпеки пропрацює до 16 годин. Так, там всередині акумулятор. Це дійсно вражає. Ну і, звичайно ж, усі датчики також працюватимуть і виконуватимуть свої функції, у тому числі аварійне перекривання води при Витоку води. Тож, як ви вже зрозуміли, щоб підсумувати, це мозок вашої персональної охоронної системи. Все інше – це не менш необхідні органи. І кожен покупець, кожен користувач добирає собі те, що необхідно для його власної конфігурації. У цьому стартер-кіті ми маємо сам хаб, звичайно, датчик руху Motion Protect, датчик розмикання Door Protect, ось він, пульт керування Space Control і оп. І ще у мене сьогодні на столі додаткові, але, як на мене, незамінні у господарстві. Це Leaks Protect, детектор витоків протікань, та Water Stop. Це автоматичний кран, який перекриє воду у разі розливу, так би мовити, у разі протікання. Але давайте по порядку. Детектор руху. Він має вбудований елемент живлення, якого вистачить, увага, на строк до 5 років. 5 років на одному елементі живлення. Він не реагує на котів і собак до 20 кг або до 50 см. Працює навіть в умовах 40-градусної спеки, ну і, звичайно ж, у холодний сезон. Людину він виявляє за рівнем інфрачервоного випромінювання за допомогою пасивного інфрачервоного сенсора. Хибні тривоги виключає цифрова обробка отриманих даних. До речі, батарея тут вже встановлена, вам нічого не потрібно розбирати, відкривати, під'єднати до хабу його також неймовірно просто. У додатку скануємо ось цей QR-код, і пристрій готовий до роботи. Дуже важливий, як на мене, момент. Час доставлення сигналу тривоги усього 15 сотих секунди. До речі, ви можете обрати один із трьох рівнів чутливості детектору. Це все у додатку робите. Радіопротокол Jeweler підтримує дальність зв'язку до 2000 метрів, 2 кілометрів. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ваші пристрої, датчики мали ідеальний зв'язок на усіх поверхах будинку, в усіх кімнатах. Решту параметрів ви можете знайти на сайті MOYO, посилання буде в описі до відео, або на офіційному, до речі, сайті Ajax Systems. Продовжуємо. Датчик відчинення Door Protect. Принцип роботи дуже зрозумілий. При несанкціонованому відкриванні дверей або чогось іншого, де він встановлений, передається відповідний сигнал до хабу. А далі, як і у випадку Motion Protect, тривога передається на телефон та або на пульт охорони. Працює, увага, до 7 років. Там 5, тут вже 7 років на секундочку, без заміни батареї. У комплекті є два розміри магніта, а саме, дякуючи магніту, спрацьовує геркон, герметизований магнітокерований контакт. Великий спрацьовує на відстані 2 см, А малий, ось він, дійсно малий, на відстані 1 см. Температурний сенсор присутній, а діапазон робочих температур від мінус 10 до плюс 40 градусів, звичайно, за Цельсієм. До речі, ресурс датчика 2 мільйони відкривань. Ну, тобто після огляду залишилось біля 1 мільйон 999 тисяч 978 7 6. Йдемо далі. У комплекті маємо пульт керування Space Control. Він також дублюється, звичайно ж, у додатку, але мені здається, так дуже зручно мати саме фізичний пульт, який працює, ну, наприклад, якщо немає можливості користуватись додатком, якщо немає зв'язку. І рекомендую по такому пульту одразу мати кожному члену родини. Тому що, ну, дійсно, дитина приходить додому, зв'язку немає, не знає, як вимкнути, а маючи з собою пульт, раз і вимкнув. Тобто, наприклад, немає світла із-за атаки недолугого, недоробленого сусіда, а пульт у будь-якому разі буде працювати, якщо, ще раз скажу, якщо немає телефонного зв'язку. Я сподіваюся, зрозуміло, так, для чого він? Ну, про всяк випадок все ж таки скажу. Ajax Space Control керує режимами охорони та надсилає сигнал іншим користувачам системи. А у разі під'єднання до пультової охорони і охоронній компанії внаслідок натискання тривожної кнопки. Ось він, ось вона тут. Активується і приєднується до хабу максимально просто. Батарея також вже всередині, нічого замінювати вам, вставляти нічого не потрібно. Ну і далі те, що я взяв додатково. Це датчик Leaks Protect і кран з дистанційним перекриттям води Water Stop. Назви дуже прості і зрозумілі. Ці дві штукенції доповнюють одна іншу. Якщо, не дай Боже, відбувається витік води, контакти розташовані ось тут по периметру датчика, спрацьовують і передають інформацію до хабу. А кран WaterStop, отримавши сигнал, перекриває воду і витік зупиняється. Також ви можете створити власний сценарій, наприклад, перекривати воду опівночі щодня або під час постановки під охорону. Тобто вийшли, кудись пішли і пікнули, поставили на охорону, і вода просто перекрилась, і ви спокійні. Також є 4 можливі позиції монтажу. Ось я вам покажу, що я маю на увазі. Тобто, яка б у вас вже не була готова розводка, ви у будь-якому разі знайдете варіант, як його встановити, як буде вам зручно. Також є три моделі кранів: це півдюйма, 3/4 дюйма та 1 дюйм. Тобто усі найпопулярніші діаметри труб, знову ж таки, це дає змогу монтувати вже практично до будь-якої, повторюся, готової розводки труб. А сам Leaks Protect, ось цей маленький детектор, він в принципі не потребує монтажу, ми просто кладемо його у якусь зону потенційного ризику витоку води. Давайте просто зараз і змоделюємо, як він спрацює. Це у нас буде буквально декілька крапель води.
Це у нас буде той самий витік, який, не дай Боже, може трапитись, так би мовити. Я знаю, що це таке. Буквально 4 місяці тому я залив сусідів два поверхи вниз. Було мені, ну, мені просто самому було дуже, так би мовити, стидно. Тож, у нас розливається, так, дивіться, ось тут зараз вода відкрита. Я сподіваюся, ви мене бачите через <laughs> отвір. І буквально, давайте просто засічемо, щоб вам було видно. Оп. Спрацьовує, бачите? Все. Ми побачили, як червоним зажглась ця штучка. І все, у нас вже перекрито. Там шаровий кран, в принципі, звичайний кран, по суті, і елемент вбудований, так би мовити, батарея перекриває все це діло, і у нас зупиняється розлив. Тому за цей час, як воно спрацьовує, ну буквально, не знаю, там пару літрів може розлитися. Тому я думаю, що буде важливим, де ви правильно встановите цей датчик, детектор, найближче до потенційної зони розливу, щоб якомога швидше все це спрацювало.
Хочемо звернути вашу увагу на дуже важливий факт. Ajax – це українська компанія, і усі датчики розроблені та виготовлені в Україні. Тобто це український бренд без китайського електронного ГМО. Дякуємо за увагу.
Тож цей наш неймовірний набір, про який сьогодні цей огляд, це найоптимальніший варіант серед інших, аби почати займатися безпекою свого помешкання, що дозволяє нам одночасно вирішити питання несанкціонованого вторгнення до приміщення, убезпечити себе і не тільки від затоплення. Поки ви ще вагаєтесь, чи потрібна вам ця система безпеки, я додам, що психологія людини, вона влаштована таким чином, що якщо немає, так би мовити, ефекту тут і зараз, то людина не сприймає проблему. Тож краще за всіх актуальність таких систем нам підтвердять люди, у яких або щось трапилось і системи, на жаль, не було, або навпаки люди, у яких система була і вона відпрацювала на 200%. Тому думайте, аналізуйте, вирішуйте. Ну що ж, на сьогодні, в принципі, все. Мені більше немає чого додати. Дуже жаль, що сьогодні в кадрі не було Ігоря Ковальського, тому що у нього така система вже працює і захищає його оселю. А у мене все попереду. Я абсолютно впевнений у якості цієї компанії і тому і вам рекомендую. Щасливо, цілую плечі і до встречі, і слава Україні!